Літо вже позаду, а разом з цим змінюються ціни та асортименти на одеських прилавках. Вітаю, мене звати Микита Хлопонін, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми знаходимося на одеському ринку «Черемушки», щоб дізнатися актуальні ціни на м'ясо, молочку, овочі, фрукти та зелень.
Вам попробовать дать? Виноград у нас сто гривен, этот, этот сто двадцать, персик сто двадцать, поменьше с этого же по сто гривен, э, слива восемьдесят, восемьдесят, сорок. И парижанка, груша по восемьдесят гривен. Стало меньше, ну, с тем, что э, школа началась, фрукты, да, очень поднялась цена.
Поднялась.
Да. Стало дороже. В том году было меньше, подешевле.
На виноград, на грушу.
На виноград, на грушу, на персик.
На евакуатор оцю штуку. Там вообще було даже сімдесят дев'ять копійок даже. Кавунчик е, двадцять п'ять овідіопольський, е, і динька теж шістдесят гривень така, і трошки хуже там по тридцять. А огірочки з- зараз у нас е, тридцять, двадцять п'ять, слива шістдесят, е, чері уманське сто п'ятдесят, маякська мікатка м, дев'яносто гривень, шістдесят гривень, сімдесят гривень, перчик наш местный, е, капі сто гривень, е, м, польот е, перець сімдесят гривень, яблочки від п'ятдесяти до сімдесяти. Е, Цього року, да, конечно.
А яблучки це вже цього сезону?
Це Вінниця, Чернівці, Умань везуть яблука. Грушка шістдесят, сімдесят, е, голубічка, е, лохіна двісті вісімдесят гривень. Дуже зараз е, дуже погані базари. Школа забрала, по- мабуть, гроші. Тому що дуже багато. Це до, десь числа до десятого, поки не дадуть зарплати, пенсії, оце у нас тишина. Гуляємо, ми ста- сидимо, от гуляємо просто. І за цього і упадки цін є, і все. Огірок знизились, да, ми огірком торгували буквально на той неділі ще п'ятдесят, сорок, шістдесят, а зараз двадцять п'ять тридцять. Е, Дуже сильно упала. На помідору ні, на помідору ні. На перець теж взагалі тримається ціна на перець. А от на огірки упала ціна. Кавунчик так як був, так у нас і є двадцять п'ять гривень, дуже давно вже, це з місяць це точно. І динечка п'ятдесят шістдесят отак колеблеться. Ну, взагалі, да, якщо піднімається у нас топливо, то піднімаються у нас ціни. Взагалі від цього у нас все зависить. Ну, яблуки, мені кажеться, що яблуки, яблуки упали в ціні. Яблуко було, я вам зараз скажу, десь на десятку точно упало. От за ці дві неділі яблуко упало в ціні на десятку.
Капусточка у нас есть борщевая, тридцать гривночек. Это молоденькая салатная капусточка, э, по сорок гривночек. Кабачок молоденький, это вторая посадочка, просто обалденный, э, двадцать гривночек. Морковочка, бурячок по тридцать гривночек. Лучок двадцать гривночек. Есть еще у нас лучок домашний на том столе, вот, по двадцать пять гривночек. Это домашний шикарный, это самый. Чесночочек сто пятьдесят гривночек, наш, не Китай. Картошечка двадцать пять. Лучок белый и красный по шестьдесят гривночек. Ялта у нас по сто двадцать гривночек. Острый перчик есть, вот этот вот супер острый, десять гривен штучка. И есть тоже в два раза супер острый огонек. Очень-очень острый. С приходом первого сентября изменилось. Все пошли в школу, покупатели исчезли. Пока буду <laughs> делать домашнее, домашнее задание, а потом, может быть, еще. Пока что реально с первого сентября покупатели исчезли. Надеемся, что появится. Наша продукция еще будет. Вся вторая посадка еще впереди. Кабачок подешевел, капуста чуть-чуть подешевела. Помидоры на Микадо все чуть-чуть подорожает, потому что оно сгорело. А вот эта вторая посадка, она еще не начала сильно давать. Так, нормально. Бурячок, морковка как были в августе, в сентябре, так и остались. Мне кажется, что пока что два месяца будет так вот плюс-минус стабильно, а вот уже в конце октября начнется подорожание. Те продукты, которые сгорели на солнышке, те будут дорожать. Я вам скажу, что в этом году климат какой-то совсем не такой, поэтому вот оно скачет. То жара, то холодно, плюс какая-то радиация, наверное, что витает, что помидоры болеют, ее очень мало.
На сьогоднішній день цибулька зелена, кріп, петрушка та кінза п'ятнадцять гривень за пучечок, щавель двадцять гривень за пучечок, шпинат двадцять п'ять, імбір триста гривень за кілограм, авокадо хас сто гривень за штучку, лимон сто двадцять гривень за кілограм, лайм двісті п'ятдесят гривень за кілограм, м'ята тридцять гривень за сто грам, базилик е, синій та зелений по двадцять п'ять гривень за пучечок, е, листя селери двадцять гривень за пучечок, листя салату тридцять гривень за пучечок, салат льодяний, лолорос, ромен, айсберг, рукола вже закінчилась по триста тридцять гривень за сто грам, стебло селери сто двадцять гривень за кілограм та грибочки сто двадцять гривень за кілограм. Так, звісно, змінилось, тому що багато людей вже покла-, ну, послали своїх дітей до школи, та також, коли вони ведуть зранку дітей до школи, потім заходять до нас на ринок за покупками. Ціни не змінилися, такі, як і влітку залишились. Навпаки, вони ще зараз подешевшають, тому що восени зелень трохи дешевша. Буде зниження, да, трошки, да. А взимку вже опять підніметься, тому що буде вже імпортний товар.
Свининочка у нас Вінниця, е, майже завжди вона домашня. Е, якщо по цінам, то е, дарниця у нас сто вісімдесят дев'ять, це вирізка з г- гомілочки. Е, сама гомілочка вісімдесят, якщо ціленька, пашина сто вісімдесят п'ять, почерьовина свиняча сто сімдесят дев'ять, вона зразу видно, що це домашня, видно по шкурочці. Грудинка теж сто сімдесят дев'ять, ребра сто дев'яносто дев'ять гривень, челагач сто дев'яносто дев'ять. Е, є домашня свининка на кісточки, це лопаточка з малесенькою кісточкою сто шістдесят п'ять гривень. Е, також домашній окорок на маленькі кісточки такими шайбочками сто вісімдесят три гривні. Е, лопаточка свиняча без кісточки, чиста м'якоть, це сто дев'яносто дев'ять. Е, окіст, окорочок е, двісті десять, е, шийка свиняча двісті дев'яносто сім, філеєчка двісті вісімдесят. Якщо брати курочку, то це, ну, майже завжди це львівська курка, дуже смачна, вона сама по собі дуже велика, е, тому і філеєчка завжди крупненька, і четвертушечки. По цінам філеєчка куряча сто дев'яносто п'ять, четвертинка, зараз у нас акція уже три неділі йде, вісімдесят гривень. Е, Крило куряче, е, єврокрило, як його називають, це двохфалангове, воно дев'яносто вісім, е, пробачте, сто гривень. Якщо пів-, повноцінне крило, це дев'яносто вісім. Е, Стегно куряче сто двадцять, окорочок сто дванадцять, гомілочка вісімдесят вісім. Також є у нас курчатка, це, е, охлажденочка вісімдесят дев'ять гривень. І є курчатка фасовані, заморожені, е, це курчатка халяль. Вони по сто три гривні, е, є львівські і є дніпровські, бувають різні. Е, качечка черкаська. Якщо курочка домашня, у нас вони теж бувають три рази в неділю у нас завоз, це середа, п'ятниця і е, неділя, е, сто двадцять гривень кіло. Е, курочка охлажденочка сто вісім. Е, і тут також є філеєчка індюка двісті п'ятдесят п'ять і крилишко сто вісімнадцять. Ну, во-первых, змінилися, е, люди пішли більше, е, з відкриття о, більше стало людей. Ну, зараз ще десь до кінця місяця, е, люди більше овочі, от, тому більше йдуть у нас фаршики, хоча курочку теж беруть і свининку. Ну, до кінця місяця люди збільшаться як мінімум вдвоє. Це вже ми знаємо по тенденції, що більше до осені, е, люди переходять більше на м'яско. Два місяці ціни одинакові. Що буде з приходом осені, може ще чуть-чуть підніметься, не можу сказати точно. Це все за, від закупки, залежить від, тільки від закупочки.
Коричневий творожок двісті п'ятдесят, жирний творожок двісті, середній сто вісімдесят, обезжиренный сто. Бринзочка овеча двісті вісімдесят, триста, коровка двісті п'ятдесят, сметанка сто сорок, сливка триста, триста п'ятдесят, чотириста. Все в зависимости от того, по вистояності, яка вона. Для масла дорожче, жидше, дешевше. Млинці двісті п'ятдесят за кілограм. Яйце домашнє сімдесят десяток. Лапша домашня триста двадцять за кілограм. Маслица п'ятсот, чотириста п'ятдесят, со сметанки чотириста. Молочко сорок літр. Зараз школа пішла, дітей всіх одівали. Ще поки місць ніяк. Як було літом, так і зараз. Зараз немає, щоб сказати, щоб більше покупців стало або менше стало, однаково. Ціни, да, ціни змінилися. Були дешевші, молочка стало мало, стало, стало дорожче, набагато дорожче стало. Якщо творожок був жирний сто шістдесят сто сімдесят, зараз він двісті. І також і саме і обезжирений був вісімдесят і сімдесят, зараз він сто, сто двадцять, смотря як який творог. Я думаю, що не буде, куди ж ті ціни будуть рости? Ну, все зависить від того, скільки буде молока. Це все зависить від того, від продукції, скільки буде продукції, скільки від того і воно буде. Да. Зимою завжди воно, звісно, все дорожче йде, тому що все йде на літо, воно, вони пасуться трохи, є якась трава, а зимою вже все кормиться.
Що ж, такі ціни на початок осені в Одесі. Підписуйтесь на нас, щоб завжди залишатися в курсі важливих подій півдня країни.